Привітаємо наших переможців турніру Другої ліги чемпіонату України. Команда Кременчук, місто Кременчук! Команда нагороджується золотими медалями та золотим кубком сезону.
Днями у рамках фінальних ігор Другої ліги чемпіонату України з хокею відбулися вирішальні поєдинки, які визначили переможців цьогорічного сезону. Попри те, що боротьба за чемпіонський титул точилася на кризі, на льодовій арені «Айсберг» було спекотно. Команди з різних куточків країни зійшлися в останньому етапі, аби продемонструвати свої вміння та характер. У результаті чемпіоном став хокейний клуб «Кременчук», який показав найвищу майстерність і волю до перемоги. Срібні нагороди виборов «Одеський шторм», а почесне третє місце посіло «Харківське «Динамо».
На сьогодні ми всі в умовах війни, але завдячуючи кожному з нас, завдячуючи Збройним силам, завдячуючи таким людям, як ви, ми демонструємо, що Україна – це сильна країна, і Україна – це країна сильних людей. Я дякую вам всім. Все буде Україна!
Одним з найвидовищних матчів суперфіналу став поєдинок між Кременчуком і «Штормом». Від самого початку господарі арени впевнено взяли ініціативу у свої руки, демонструючи швидкість, злагодженість та командну взаємодію. Уже в першому періоді вони задали темп, який було складно втримати навіть досвідченим суперникам. Гол за голом, комбінації точні, кидки влучні. Уболівальники не встигали оговтатись після кожної шайби у ворота одеситів, як на табло вже з'являлися нові цифри – десять чотири на користь кременчужан.
Фінальна гра, вона сама найтяжча. Не дивлячись на рахунок, команда Одеса дуже класно грала. Мені здається, був конкурентний фінал. Настрій був тільки на перемогу.
Дякуємо організаторам Андрію, Валерії, які це чудово все організували. Дякуємо усім командам, які приїхали в цей важкий час. Також дякуємо З С У. У нас півкоманди з Кривого Рогу служать. Деякі з них приїхали, допомогли нам.
Технічна підготовка, тактична грамотність і психологічна стійкість. Саме ці фактори принесли кременчужанам звання чемпіона, ставши закономірним результатом стабільної роботи команди протягом усього сезону. Тож тепер, зігріті радістю та гордістю, вони готуються до нових спортивних звершень. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.